Доброго дня всім. Попросив хазяїн голубів погнати, бо він зайнятий, не виходить в нього. Я прийшла на поле, вітру нема. Гонила, гонила, ні. А це вийшла їсти давати, насипала, вони пішли. Вітерець трошки, та не дуже сильний, але так трошки є. То вони самі пішли. Ну, може, трошки політають. Щось то зірветься, то є, то нема, то 2 дні таке рвало, що сиділи. Ну, трошки такий береться, може, трошки політають. Він туди хороший, в ту сторону вітер у нас. Хто хоче, той пішов. А тільки прийшла, гонила, гонила, ні в какую. Це я ж кажу, вийшла їсти давати. Самі пішли. Ну, то вже й пізновато, але ну. Головне, щоб на нас ніхто не налетів. Вітерець зривається, зривається вітерець. Ці ось вище пішли. Щось там десь таке в стороні є. Ці нижче трохи. Щось там в стороні, чи коба, чи то малий, чи то здоровий, чи то малий за горобцями. Ну, нема такого вітру, щоб там хороший був, щоб вони полетіли. Ну, немає. Так трошки пішло самі, я ж кажу, я їх не гонила. Це вони, пішла їсти давати, то вони злітали, те трошки вітерцем їх підняло.
А так нема, вітрячок воно геть не ворушиться. Але може трошки хтось, може там вище є вітерець. Ну, там, видно, є вітерець, да, бо трошки складене. Вище видно, трошки подуває. Ну, це тільки-тільки він щось таке, я ж кажу, вітрячок геть не ворушиться. А то тільки зривається трохи. Ну там, видно, вище вітер є. Все вони трохи. Головне, щоб хоч додому всі поприходили. Бо мені Петрович дасть голубів. О, це вже щось і вітер зривається. Прилічний. Там ті десь в сторону трошки подходили, а воно вони є. Таке в небі прям якесь сиве. Ну, нема, я ж кажу, то дує, то ну там, видно, вище трохи є вітерець. А так погнала вітру. Немає, вони не хочуть, такий легенький був. Це щоб був ящик, да, однести, викинути, то вони, може, летіли б. А ящик вдома, я його сюди не донесу. Ну, це троєчка. Я їх так от не бачу, аж он вони. І таке якесь небо, я ж кажу, як в тумані. І ще там он є двоє, і там троє. Щось порозходились по небі, а он ще троє. Щось розійшлися. Ну, хоч хтось політає.
Бо там на завтра знов сильний вітер, не поженеш. А сьогодні нема толком вітру. Ж кажу, це ось вийшла їсти вже давати то. Ну самі, де це вони, а ті троє де, а воно ж. І ще десь тут троє. Все, десь ще один є, троє було. І ще з тієї сторони є три. Все, розійшлись по всьому небу. Це вже пізненько, хоч би вони посідали швидше. А ті он порозходились по одному, по всьому небі. Ну, хто хоче літати, той літає. Тут нема, нема, та й зривається вітерець. О, ще й конкретний. Так, хоч би вони посідали донизу. Не було тільки що, це диви, який зривається. Та я ж кажу, то 2 дні таке вітрище було, не можна було погнати. На завтра теж, воно, мабуть, вже починається все з вечора вже рве, я ж кажу, хоч би. Птиці, давайте додому. Це так ішла, дала їм їсти, йшла фазанам давати їсти. Бачу, пішли, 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 думаю, ну візьму трошки. Небагато. Ще це тут того, ще три штучки, ось, і ще там два он далі. Хоч би теж посідали. Бо щось зривається вітерець. Ну, що таке? Що таке?
Щось надходять і догори йдуть. Що мали сідати, то вони наоборот догори йдуть. Птиці, ви чого? Бере який вітерець. Ух, який зривається. Завтра, мабуть, знов буде вітрюганище. Так. Ну, ці щось не збираються опускатися, га? Я ж кажу, вже пізно. Хай би вже й сідали. Чого було його взагалі вже йти в те небо в таку пору? І це будуть до темна. Ще вітер зривається. Їх багатенько і так пішло, але я зразу пішла ще фазанам їсти, думаю, наберу. Виходжу, ні, бачу, стоять, не будуть сідати. То я вже так думаю, хоч трошки щось зняти. Добре, тоді, бо вже пізно, піду буду всіх остальних годувати. Так, хоч трошки щось зняла. Ну, ті, мабуть, з півчасіка, а ці ще, може, ще трошки політають. Все, до побачення тоді. Ну, такі сьогодні польоти собі.